Друзі, привіт! Що? З'їхали ми на базу, кінець року навчального, року робочого. І так як завжди, я щось мушу витирати і прибирати. Я тут зараз вчепився до рами Сканії, тому що десь нещодавно наїхав на якийсь бітум. І тут все було в бітумі. Я тут уже все відтер, відмив. Дякуючи Сані, от такий засіб, до речі, кохімія, оце ті для видалення бітуму. Вже тут раму відмило, ще там трошки залишилось, і треба буде помити трошечки тут область рами, і там ще є бітум. А так, в принципі, норм. Все, стягнуло нас на базу, кінець робочого року, і будемо відпочивати. Хоча відпустка в мене з 26-го написано цього грудня, але вже на теперішній момент, сьогодні, до речі, яке у нас 24 грудня, ми вже на базі відпочиваємо. Сканька ось у нас в гараж ми загнали. Не дуже буду вам підзнімувати, тому що ніби це така зона, що дуже не буду відсвічувати, але ось сканька туточки. Та-дин. Це Саніна машина, зараз він прийде з його дозволу. Я вам тут, щоб ви побачили, як Санька прибирає, дивіться, повністю, повністю все з кабіни витягнуто. Абсолютно все. І Санька прибирає, дивіться, повністю в холодильник навіть витягнутий, все-все-все. Ну, тобто, коли людина любить чистоту, любить свою роботу. Більше того, дивіться, я вам скажу, пороги навіть зняті, під якими набивається болото, тут такі пластикові накладочки. Коли людина любить свою роботу, свій автомобіль, то воно так має бути, на мою думку. Тут, бачите, також все витягнуто, ну, абсолютно все лишнє витягнуто з кабіни і йде прибираннячко. Я це вчора зробив у сканці. І у нас, в принципі, трошечки творчий бардак. Але ось, до речі, сам Олександр. Саня, привіт. Я тут уже тебе вихваляв, як міг. Кажу, показав там, як ти з кабіни все повикидував. Все-все-все прибираєш.
Буде генеральна уборка.
Так, тому що, ну, ми до цього не відносимося як до металу, а як не до заліза, а як до друзів, тому і так.
Трошки треба і до пуття довести.
Ось зустрілися Сканька і Вольво. Дивляться друг на друга. <laughs> Добре, друзі, займаємося. А ще сьогодні ми, до речі, маємо деякі плани цікаві, підзнімлю, так що будьте з нами, не відключайтеся. І, до речі, в цьому році проїхали я проїхав 116 тисяч 800 кілометрів. В тому році 117 тисяч 30, майже то саме, так що ось такий моментик. Добре, зараз вон там поприбирати маю кусочок мазута валяється, бачите, от на ресивері також тут під сідлом у нас чисто. Ну і за бітум. З бітумом ще там завершити історію, позабирати з вами його. Ось я башмак зняв. Башмак. Ось він теж тут в бітумі. Зараз ми це все відмиємо, відчистимо і буде гарна чиста рама. Тому що я так жити не зможу, якщо воно буде все тут брудно. Так, в нашій палаті номер 7 є зміни. Це раму я тут відчистив. Зараз я вам покажу, підсвічу. Тут нема вже бітума. Там уже теж на номері нема бітума. Далі вже пішло просто болото, брудно, там вже, це вже візьметься. Так що можете навіть спостерігати. Тут теж на ресивері був бітум, уже нема. Все чітко. Так що ось такі моменти. І позаду також був бітум, також уже нема. Ну, а це ось залишки паперу. Все це, бачите, коричневе, це бітум. Залишки ось. Ганчірки, все це зіпсоване до сміття піде. Ось я також користувався цих кохімія, мультиочисник. Але в основному оцей мені Саня порадив. Дуже потужна штука, змиває гарно бітум і, в принципі, не пошкоджує лак там, чи лакофарбове покриття. Але очевидно, що є свої інструкції до використання, тому що якщо трошечки не дружити з головою, то можна попалити і лак, і фарбу, і все. Але рама це, скажімо так, вона і так, і так в агресивній працює середовище завжди солі, туди-сюди, і вона, скажімо, ну, вона буде завжди мутна, поцарапана і все в тому дусі. Так що ми, в принципі, тут відмили. Лайк.
Ну що, ось і всі тягачі відпочивають. У них такі моменти не часто трапляються, що, бачите, але майже 90, ну я не знаю скільки відсотків, майже всі машини. Здається, вчора на вчорашній момент, то 8 чи 7 автомобілів було в трасі, щось таке. Ось так вони тут натикані, напикані. Де б вони ще пересіклися між собою, ці машини, як не на базі. Так що, друзі, ось такий момент. Всі транспортні фірми стягують автомобілі на свята, тому що, звісно, вся робота зупиняється основна і якби немає сенсу їх тримати в трасі. Саня там, бачили, холодильник уже продуває. Він береться до цих моментів капітально. <clears throat> На фірмі таких людей можна перерахувати на пальцях двох рук, які можуть зняти холодильник, щось промити, прочистити. Ну, настільки воно щепетільно до того відноситься і супер. До речі, користуючись моментом, куча тягачів, я вам зараз покажу сідло, смазка, сідло, як воно на рамі, коли за машиною дивляться і коли не дивляться зараз. Не будемо конкретизувати, показувати номера машин, але просто подивимося, знайдемо якусь машину, яка максимально засрана. Я вам покажу різницю. Ось дивіться, що робиться. Бачите, вся плита, повністю все, всі пневмолінії, трубки, все в мазуті. Скажімо так, абсолютно пофіг, на швидкість це ніяк не впливає цього автомобіля. І ось Сканія, не моя. Не моя, іншого водія, але, в принципі, то саме, дивіться, все чистенько, лишнього нічого немає, все норм. Тому, якби, одні водії накладають смазки максимально на ті сідла, і вона там не потрібна, тому що сідло, коли лягає, підчіплюється під причіп, причіп своєю масою видавлює всю смазку, не потрібно. І вона, очевидно, падає на плити, ну от на цю, на плиту, на раму, все вона тут засирає кругом. В сідлі взагалі зроблені спеціально такі от кармани на самому сідлі. Ось тут це кріплення сідла, але тим не менше це карман. Там така смужка, бачите, це також така кишеня. Тут. Тобто там накопичується смазка, і при повороті причіп він витягує ту смазку, ну і відповідно собі змащує. І посередині сідла така якби трошечки йде така ніша, маленька кишенька, також тут накопичується смазка. Тобто ви би якби хотіли, ви багато не накладете, тому що причіп своєю масою він буде її видавлювати, і не потрібно. Але деякі люди переконані іначе, і відповідно Маємо засрану раму, причіп і все таке. Це я не тикаю носом, що хтось хороший, хтось поганий водій, скажімо так, це на професійність водія в жодному разі не впливає. Це просто хто як це бачить. Я підірваний з ганчірочкою буду ганяти за тим кусочком смазки, десь впаде на раму, комусь все рівно, і я цим людям іноді заздрю, тому що їм <laughs> простіше живеться. Це, до речі, Санічки Ренушечка 4405 відпочиває трьохоска. Вон, дивіться, заодно й Санічку похвалимо. Чисто? Дивіться, нічого нема. Чисте сідло. Санічка красавчик, он Санічка щось має, не знаю що. Ну, тим не менше. Ось така фігня. Добре. Показав вам моментики, нюансики. Хто як. Так, і вертаючись до сідел, дивіться, що у Сані робиться. Тут взагалі музей. Музей Т-34. Саня, що ні? Я вам показав людям, що там з сідлами коїться, з рамами. То вони тепер будуть бачити, дивіться, навіть ці салазки тупо все вичищене. Все. Щоб ви собі розуміли підход. Продовжуємо. Палата номер 7 на зв'язку. Так, підняли килимок. Повністю прибираємо під килимком. До речі, <laughs> дивіться, цікавий факт, що Сканія ж може бути і праворульна, якась англійська, наприклад, версія. І тут уже виріз є під кермову колонку. Бачите, там теж він такий присутній, і тут уже якби заготовлено, тільки лишилось вирізати і вставити кермову колонку. Ну, в плані, що якби уніфікація. Тут такий цікавий карманчик. Єсть. Ось, коротше.
Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting.
Middle of the night, in the middle of the night, I find you, find you.
Хочу подякувати, що ви прийшли до нас, що ви розділили з нами це свято. І щоб все було добре у вас, в ваших сім'ях. Ну і зі святом.
Ура! Горілка, де горілка?
Як я виглядаю, серйозно?
Плохо.
Добре. Красиво.
Чуть дальше.
Отож, ні.
Не-не-не.
Слава, ти оператор від Бога, я починаю говорити, взяв бутилку бар.
Рудик, ты оператор или кукуруза?
Розверни. О, отак. Отож, друзі, нетипове для нашого каналу відео.
Серйозно, ти знімаєшся на
Та закрий ти будку за. Нетипове для нашого каналу відео завершуємо не дорогою, не розвантаженням, завантаженням, а Артем та Алінка, Артем брат та Алінка нас запросили в гості.
п'янкою.
Тут ще є Віталік.
Віталік брат, знімає Славік брат. Розверни камеру, Славік, покажи себе, бо люди не повірять. Ось, запросили нас у гості, накрили цей чудовий стіл.
О, Господи.
Ну і якби є можливість зібратися, слава Богу, дотягнули до цього часу і будемо далі тягнути. Відсвяткуємо святу вечерю. І будемо їхати далі. Так що не відключайтеся. В наступному році нас чекає, ну, багато нового, цікавого. Але це все згодом. Так що бережіть себе, тримайтеся купки і удачі вам та здоров'я. Ну і швидше мирного неба над головою. Все. До побачення, до наступних зустрічей.
Толік зняв? Це така.